Доброго дня, шановні глядачі і слухачі! Мене звати Лідія Бабич, я лікар-педіатр, консультант з грудного вигодовування, я керівник центру "Педіатрія з любов'ю". Зараз я розкажу вам, звідки ж в грудях береться молоко, тому що так багато запитань поступає щодо харчування мами, яка годує груддю, щодо побоювань, чи не закінчиться молоко. Це свідчить про те, що нема достатнього розуміння, як відбувається утворення молока в молочній залозі. Отже, коли жінка щось п'є, їсть, ця рідина і їжа потрапляє в шлунок, потім поступає в тонкий кишківник, там є багато процесів травлення, потім товстий кишківник. А де ж в цьому всьому молочна залоза? А як же тоді з'їжена їжа впливає на утворення молока? Дивіться, розкажу вам, зараз у мене таке відчуття, ніби я казку розказую, знаєш, дивіться. Ось, якщо відкрити молочну залозу, тут такий у мене макет, бачите, на мікроскопічному рівні молочна залоза складається з величезної кількості оцих дрібних таких пухирців молочних альвеол. Вони лежать в сіточці з кровоносних капілярчиків. Там все настільки дрібне, от на мікроскопічному рівні товщина цього молочного пухирця одна клітина, товщина в одну клітину. І через стінку кровоносного капілярчика фільтрується, в порожнину цього пухирця фільтрується рідка частина крові. От саме так білки, амінокислоти, вітаміни, мінерали, молекули ліпідів, глюкоза потрапляють в цей молочний пухирець. Клітини крові, еритроцити там і решта залишаються мамі, але оця рідка частина крові, вона фільтрується і дещо виробляє сам оцей молочний пухирець, клітинки молочного пухирця, молочної альвеоли. Тобто, коли жінка щось їсть, їжа завдяки процесу травлення, вона ніби розбирається на елементарні частки, а потім в молочній залозі збирається знову. І ваше молоко в повній безпеці. Ваше молоко має приблизно постійний склад, насправді, і ви можете їсти все. Ви саме тому, що відбувається процес розборки і зборки цієї їжі, ви можете бути спокійні, що речовини, наприклад, клітковина або полуниця, шоколад, кава, борщ, воно не почне вилазити через сосок. Ну, ніби це зрозуміло, але все одно тривожно, страшно. Ну, а раптом все-таки те, що я їм, якимось чином вплине на дитину.
Не вплине, тому що в незміненому вигляді з кишківника в вашу кров ніщо не всмоктується. Там є потужні бар'єри фільтрації. І перш ніж з крові щось проникне в молочну залозу, отут теж є потужні бар'єри фільтрації, захисні рівні, перш ніж з крові щось потрапить в молоко. Тому вам не потрібно намагатися обмежувати себе в їжі. Ви можете їсти помаранчеві продукти, червоні, ви можете їсти свіжі овочі, фрукти, ви можете їсти будь-які види риби і м'яса, ви можете їсти свої улюблені смаколики прямо з перших же днів лактації. Вам не треба в цьому обмежуватися взагалі. І не то, що ми вводимо потрошку, слідкуємо, раптом що. Вам не треба це виводити, щоб потім вводити в свій раціон. Не бійтеся цього, будь ласка, харчуйтеся якісно, отримуйте задоволення від їжі. Якщо ви з'їсте рис або банан, у малюка не буде закрепу, тому що рис і банан не проникають в незміненому вигляді в грудне молоко. Якщо ви з'їсте салат з капусти, капуста не полізе з грудей і у малюка не буде здуття. Якщо у вас від якихось продуктів є здуття живота, то це не синонім того, що малюк теж буде мати підвищене газоутворення, тому що це так не працює. У мами здуття, у дитини здуття, у мами закреп, у дитини закреп. Ну, це не знак дорівнює. Ваше молоко в безпеці, будь ласка, їжте все, тому що ваше молоко – це відфільтрована кров. Будьте зі мною на світлому боці доказової медицини, не вірте всяким забобонам і страшилкам. Підписуйтесь на канал, і ви будете знати актуальну медичну інформацію. З вами була Лідія Бабич, медичний центр «Педіатрія з любов'ю». До наступних зустрічей!